За сприяння Міністерства аграрної політики та продовольства України, Національної академії аграрних наук облдержадміністрації та Інституту картоплярства в Житомирському національному агроекологічному університеті відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Генетичні ресурси для селекції високопродуктивних сортів картоплі із добрими смаковими якостями». У конференції взяли участь провідні вчені, картоплярі із різних регіонів, представники бізнесових структур та комерційних фірм, виробників картоплі, керівники спеціалізованих фермерських та селянських господарств. Микола Миколайович, в чому ж сьогоднішні проблеми у картоплярстві?
Це найперше, як опрацювати і впровадити у виробництво сучасні технології і вирощування, і тих особливих, будемо казати, контрольних факторів, які дозволяють визначити пріоритети і обґрунтувати системи землеробства таким чином, щоб відтворилося б картоплярство України і розвивалося за сучасними особливостями біології, особливостями екології і тих явищ, які відбуваються в землеробстві.
Одна з головних проблем – це сортопоновлення. І оце особливо у населених пунктах, у одноосібних селянських господарствах, оскільки вони далеко не другу, не третю репродукцію висаджують картоплю.
Це все вірно. Сортопоновлення і оздоровлення матеріалу посадкового і його збереження заслуговують на особливу увагу. Сучасні сорти, які можуть сьогодні репродукувати і організовано впроваджуватись в виробництво, вони повинні мати свої найбільш вагомі генетичні потенціали для того, щоб розвивалася культура в даному регіоні. Для цього треба дійсно займатися насінництвом, займатися особливими технологіями вирощування здорового посадкового матеріалу і розробляти такі схеми і технологічні процеси, які дозволяють контролювати на кожному етапі формування іменно здорового посадкового матеріалу. Сортооновлення дійсно найбільш актуальне у цьому регіоні, і воно носить характер, я б сказав би, стабільного сучасного стану. І якщо проаналізувати, що ж робиться у приватному секторі, то це в першу чергу догляд за культурами і впровадження у їх виробничу сферу діяльності сучасних високопродуктивних сортів, стійких до хвороб, стійких до шкідників і які дозволяють впроваджувати технологію високоякісну.
Характеризуючи розвиток картоплярства в Україні, можна із впевненістю сказати, що майже 95% цієї культури вирощується у особистих селянських господарствах. В Україні під картоплею минулого року було 1,5 мільйона гектарів. З кожним роком спостерігається тенденція збільшення площ посадки картоплі у інтегрованих сільгосппідприємствах інвесторів. Вони мають змогу застосовувати високопродуктивну техніку, сучасні технології та наукові розробки, що сприяє підвищенню врожайності картоплі.
Ми все ж таки працюємо над тим, щоб розширити виробництво картоплі в сільськогосподарських підприємствах нашої області. Це ми здійснюємо за рахунок розширення сітки елітно-насінницьких господарств. І я повинен сказати, що нам вдається це зробити з позитивної сторони. І саме такі міроприємства, такі наради, конференції, семінари, вони сприяють цьому. Сьогодні ми маємо в області 8 елітгоспів потужних, які мають сьогодні сучасну матеріально-технічну базу, це і відповідна технологія, це і складські приміщення для зберігання і посадкового матеріалу, і вже безпосередньо картоплі, яка йде на реалізацію. Можна відмітити і АТК наше, де з кожним роком нарощується виробництво цієї продукції, і приватне підприємство «Імпакт» Андрушівського району, які совмісно із іноземними фірмами вирощують якісний посадковий матеріал. Сьогодні розширюється виробництво картоплі в Радомишльському районі, це приватне підприємство «Агро-ФТ» і фермерське господарство «Межирічка». В Новоград-Волинському районі ми маємо позитив, діє елітгосп «Аделаїда», які теж мають уже сучасні сьогодні сховища для зберігання цієї продукції. І що характерно, що вже і фермерські господарства більш ширше розвивають картоплярство, і у нас вже збільшується і кількість і насінницьких господарств у фермерів безпосередньо. Але стоїть задача сьогодні в кожному районі мати таке спеціалізоване господарство, тому що картопля – це культура, яка вимагає постійного сортооновлення. Тому і в населення, а в нас там левова частка сьогодні картоплі, щорічно потрібно проводити планове сортооновлення. Скажу, що значна робота в нас в цьому напрямку проводиться в області, є підтримка обласної державної адміністрації, обласної ради. Уже другий рік поспіль виділяються кошти на ці цілі. І, по суті, три райони – Народицький, Олевський і Лугинський – ми закрили це питання відносно забезпечення населення високоякісним посадковим матеріалом цієї культури. І це кошти виділені з місцевого бюджету. Тобто кожен товаровиробник сьогодні отримав, хоч незначну, це 20-30 кілограм, але стартову кількість картоплі, щоб провести її подальше розмноження.
Останні 3 роки в області картопля вирощується на площі 61 тисяча гектарів. По всіх категоріях господарств минулого року було зібрано 1 мільйон 345 тисяч тонн картоплі, що на 180 тисяч тонн більше, ніж у попередні роки. З метою розширення площ посадки картоплі, збільшення її валових зборів та урожайності необхідно покращити ведення системи насінництва, використовувати посадковий матеріал високих репродукцій вітчизняних та зарубіжних селекцій, застосовувати під час вирощування прогресивні прийоми агротехніки, відповідні добрива та засоби захисту.
На таких клаптях десь 0,2-0,4 гектара ми не можемо примінити якісь механізми, ми не можемо примінити систему досконалу добрив, ми не можемо примінити системи захисту. І особливо сьогодні відсутня практично в цих господарствах система сортозаміни і сортопоновлення, що є одним із головних факторів підвищення врожайності. А тому і якраз <clears throat> наша всеукраїнська науково-практична конференція присвячена цьому питанню. І як би не було б, а ми сьогодні плануємо, <clears throat> значить, засідання круглого стола, і якраз в цьому ракурсі ми повинні відробити чітко систему насінництва картоплі з таким розрахунком, щоб високі репродукції якраз попали на значить, площі особистих селянських господарств. І тоді, в такому разі, значить, врожайність картоплі не буде у межах 110-120 центнерів з гектара, а я думаю, що без проблем ми можемо отримати врожай високопродуктивних сортів картоплі, ну, хоча б десь в межах 220-250 центнерів з гектара.
На перспективу площі під картоплею в області передбачено розширити до 64 тисяч гектарів, в тому числі і в сільгосппідприємствах вони будуть збільшені до 6 тисяч гектарів. Збільшення валового виробництва картоплі до 1 мільйона 500 тисяч тонн буде йти за рахунок підвищення урожайності до 235 центнерів із гектара.
Треба налагодити насінництво. Якщо буде відлагоджена система насінництва і забезпечення особистих селянських господарств і невеликих фермерських господарств гарним якісним насінням, я думаю, проблем у нас з виробництвом картоплі не буде. Ну і друге питання, звичайно, це інфраструктура для зберігання.
Сьогодні, на жаль, вже тих картоплесховищ, які були, вже їх немає. Потрібно щось нове сьогодні будувати. Для цього сьогодні міністерство започаткувало програму і під це будуть виділятися кредити. Якщо буде оця інфраструктура, я думаю, що все буде нормально.
Для виконання наміченого у кожному районі області створюються спеціалізовані елітно-насінницькі господарства, які через кооперативи та сільські ради будуть проводити сортооновлення картоплі у населення і забезпечувати потреби особистих селянських господарств у придбанні добрив та засобів захисту, сприяти у закупівлі спеціалізованої картоплярської техніки.
У нас на Житомирщині перлина картоплярства залишається станція імені Засухіна Малинського району. Звичайно, ми повинні приділяти увагу, щоб ми підтримували дане господарство, тому що саме там найкращі сорти суперранньої, ранньої, середніх сортів картоплі, які сьогодні користуються попитом не ще на території Житомирщини, а й далеко за її межами. Тому сьогодні наша конференція, сьогодні наша нарада по картоплярству, на якій присутні і заступники начальники управління агропромислового розвитку, і сьогодні керівники наших товарних господарств, про які я наголошував, і фермерських. Сьогодні і є новатори такі, керівники особистих селянських господарств, які з задоволенням будуть приймати участь, будуть ділитися своїми враженнями, своїми здобутками. І я рахую, що такі взаємозв'язки між наукою і виробництвом, вони дадуть позитивні результати в подальшому підвищенні урожайності картоплі на Житомирщині.
Втрати врожаю при вирощуванні картоплі спричиняються переважно хворобами та шкідниками, які становлять в окремі роки до 30%. Розмноження картоплі бульбами є головною причиною передачі інфекції збудників патогенів від одного вегетаційного покоління іншому. До найбільш поширених і шкідливих паразитів відносять фітофтороз, рак картоплі, паршу звичайну, кільцеву і мокру гнилі, вірусні хвороби, картопляну і стебелеву нематоди. Тому вирішальне значення щодо захисту картоплі від шкідливих організмів має створення стійких сортів.
Ця культура уражується багатьма хворобами, багатьма шкідниками, що призводить до значного зниження цієї врожайності. Значним потенціалом цієї культури є надзвичайно великий генофонд культури. Він представлений близько 230 видами. Сюди відносяться і дикі, і культурні види. Значне значення цієї культури полягає ще в тому, що вона має високі пластичні показники. Вона здатна рости та розвиватися і давати бульби, скажімо так, 3500, 4000 4 тисячі метрів над рівнем моря, а ми знаємо приклад, що в Голландії картопля росте навіть нижче рівня моря, це, скажімо, голландські дамби. Еволюція цієї культури довга і тривала, і що дало змогу? Наприклад, ці дикі види на протязі багатьох років росли разом із патогенами, що дало змогу виділити серед диких форм зразки, які мають стійкість на уровні імунітету або толерантності, що в подальшому дало можливість використати їх для практичної селекції. Сьогодні наш інститут володіє великим генофондом цієї культури. Ми займаємо третє місце в Європі після таких країн, як Росія, це ВІР, де зберігається близько 9 тисяч зразків, голландсько-німецький центр, це в Голландії, Вагенінге, де зберігається близько 6 тисяч зразків. Україна володіє генофондом на рівні 3005 зразків. Хочу сказати, що при такому великому генофонді лише 20-30% використовується для практичної селекції. Проблема полягає в тому, що різний поліплоїдний ряд – це від диплоїдів, тетраплоїдів, триплоїдів, гексаплоїдів, які дуже важко використати. То навіть якщо можливість настає така, що ми можемо їх залучити в селекційний процес, то не завжди ці ознаки передаються в новостворених сортах, так як більшість ознак мають полігенний контроль.
Відомо, що картопля уражається багатьма шкідливими організмами, зокрема паразитичними нематодами, які суттєво знижують кількість, якість і смакові характеристики урожаю. Застосування хімічних засобів захисту картоплі від нематод несе загрозу забруднення урожаю залишками пестицидів, які потрапляють із їжею до організму людини.
Такий шкідник, який є основним і вже багато років, вже майже 50 років на Україні, це колорадський жук, його може прогнозувати кожен картопляр, знаючи, що він завжди буде. І він є, але мова сьогодні йде не про те, чи він є, чи він буде, тому що і віруси оті, вон, як було сказано, там сотні мільйонів років назад появилися, і всі інші живі істоти, вони були і будуть, і так само, як і людина, і ми повинні управляти цими процесами, контролювати їх чисельність у межах допустимих економічних показників. Не більше, не менше. Ми не повинні знищувати жуків разом з людьми, тому що картопля якраз це та культура, яка, я вже сказав, найбільше під російське слово, подвержена таким проблемам, як передозіровки хімічних препаратів. І якщо взяти лабораторії служби захисту рослин, які це відслідковують, токсикологічні лабораторії, В тому числі в Житомирі вона є, ми знаходимо в 30% картоплі підвищені залишки, кількість пестицидів якраз. Для того, щоб цього не було, ми повинні працювати грамотно, використовуючи якраз прогноз, розуміючи, коли треба вносити ці пестициди, і якщо ми це будемо робити, які, скажімо, працюють не тільки проти колорадського жука, а проти всіх інших комплексів шкідників, в тому числі ґрунтових, ми не будемо перенасичувати рослину і сівозміну хімічними засобами захисту рослин.
Одним із основних факторів вирощування високих і сталих врожаїв є використання оздоровленого насінневого матеріалу. Тому основне завдання сучасного насінництва є вирощування і розмноження вихідного матеріалу.
Проблеми в першу чергу треба аналізувати іменно як збережений якісний посадковий матеріал. Наскільки він дозволяє сьогодні виконати особливу стратегічну підготовку до посадки і витримати той технологічний процес, який характеризується своєю історією, своїми прийомами хімізації, своїми прийомами органічного ведення землеробства, і націлити на виробництво таким чином, щоб дійсно отриманий продукт, в даному випадку картоплярства, відповідав саме світовим стандартам. Що для цього нам треба зробити? Дійсно покращити ланцюги, якими гартується основа виробництва, основа збереження і основа технологічного контролю цих процесів під час вирощування картоплі. Це дійсно сьогодні можна досягти, але без зусиль і колективних збережених господарств, і зусиль фермерів, і приватного сектору, підтримки держави, обов'язково це може бути досягатися тільки в такому ланцюгі комплексному.
І підтримки держави.
Тоді ми можемо знайти багато спільних рішень і визначитися в пріоритетах вирощування картоплі за світовими дійсно стандартами. Важливим показником дійсно сьогодні повинні дотримуватися ми цільових програм, цільових науково обґрунтованих принципів і підходів до отримання посадкового матеріалу і до отримання продукції картоплярства. Для цього треба дійсно впроваджувати той продукт на високій технологічній і державній основі.
Одним із головних спеціалізованих шкідників, що спричиняє великі втрати, є колорадський жук. Завдяки високій плодючості, відсутності ефективних природних ворогів, здатності до існування у місцевостях із різними кліматичними умовами, значно ускладнюється захист культури від нього.
Картоплю уражує понад 50 різних шкідливих організмів, як грибного, як бактеріального, вірусного, нематодного, І, значить, мікоплазмового походження. Особливу небезпеку приносять вірусні хвороби, які проявляються у вигляді закручування листків, скручування листків, різних мозаїк. І що страшно для цієї галузі, що віруси знаходяться в латентній формі, тобто прихованій формі, і в силу сприятливих умов, які іноді бувають дуже часто <clears throat> протягом року, тоді ця інфекція переходить з скритої в явну. Але як би не було б, ми сьогодні маємо дуже багато сортів, які мають високу резистентність до вірусних хвороб. До числа таких сортів, наприклад, відносять як слов'янка, білороса, повінь, луговська, світанок київський та інші. І я рекомендував би звернути увагу на ці сорти і вирощувати їх в особистих городах.
Завдяки генетичному різноманіттю картоплі у світі починає розвиватися новий напрямок селекції цієї культури – метод створення дієтичних спеціалізованих сортів для підтримки і покращення здоров'я людини та водночас стійких сортів до шкідливих організмів.
Вірус скручування листя картоплі, на щастя, ми не Англія, і погода тому свідоцтво. І переносники цього вірусу не зимують, як правило, в агроценозах, і тому цей вірус виникає спорадично, але якщо він виникає, то може приводити до епіфітотій. Тому тут потрібно не скільки навіть вірусологічний контроль, скільки контроль за переносниками цього вірусу. І нарешті вірус, на якому я хотів би зупинитися трошки детальніше, це Y-вірус картоплі. Це вірус, який є найбільш проблемним у всьому світі. Чому він є найбільш проблемним? Тому що він має дуже мінливий геном. Чому він має мінливий геном? Тому що йому потрібно пристосовуватися до змін оточуючого середовища. Для вірусу хто є оточуюче середовище? Це є картопля. Як селекціонери виводять новий сорт, який є умовно стійким до того чи іншого вірусу, то віруси повинні придумувати якісь такі хитрі ходи для того, щоб обходити цей захист у картоплі. Це стосується далеко не тільки картоплі. Ми з вами зараз такі в залі саме тому, що колись давно ще на первинних бактеріях віруси робили свою справу, і 15% нашого з вами геному – це теж віруси. Це результати діагностики імунофермент, серологічної діагностики вітчизняних сортів картоплі, які були нам надані. Ми можемо побачити, що десь приблизно в 70% цих сортів ми знаходимо Y-вірус картоплі. Подальша наша робота була присвячена, ну, скоріше, фундаментальному питанню, але, як ми побачимо, це фундаментальне питання має прикладне значення. Ми знаємо, що центр походження картоплі – це Південна Америка. В той час, як більшість вірусів, які уражують картоплю, походять насправді з Центральної і Південно-Західної Азії.
Якість насінневої картоплі має переважаючий вплив на ефективність діяльності спеціалізованих товарних та особистих селянських господарств, що вирощують цю культуру. Досвід кращих господарств області показав, що використання якісного насінневого матеріалу високих репродукцій дозволяє отримувати врожайність картоплі до 40 тонн із гектара.
На протязі останніх років ми по урожайності цієї культури виборюємо першість серед інших областей нашої держави. І це завдяки покращенню роботи у веденні насінництва цієї культури. В області працює 8 елітгоспів. На Черняхівській сортовипробувальній станції проходить випробування нових перспективних сортів. В Інституті сільського господарства Полісся, що в Грозіно Коростенського району, та на станції імені Засухіна Малинського проводиться селекційна робота та ведеться первинне насінництво. В сучасних ринкових умовах господарювання вагомі результати в галузі картоплярства області показують інтегровані високотоварні господарства. Вони використовують новітні сучасні технології, мають спеціалізовану техніку для вирощування картоплі та необхідні ємкості для її зберігання. Для прикладу, товариство АТК Чуднівського району вирощує картоплю на площі більше 400 гектарів, отримує 300-320 центнерів з гектара бульб. Для зберігання картоплі має 18 картоплесховищ ємкістю 25 тисяч тонн із сучасною системою мікроклімату. В приватному підприємстві ПП «Імпак» Андрушівського району картопля вирощується на площі 850 гектарів. Завдяки співпраці із фірмою «Європлант» Німеччина їм вдається щорічно впроваджувати у виробництво перспективні сорти іноземної та вітчизняної селекції і отримувати більше як по 250 центнерів насінневих бульб із кожного гектара. Причому вся продукція реалізовується. В підприємстві діє сучасне картоплесховище ємкістю на 10 тисяч тонн. В Новоград-Волинському районі з кожним роком розширюються площі посадки картоплі. В елітгоспі «Аделаїда», сьогодні керівник господарства присутній, де вміло використовують інвестиційні кошти, запроваджують у виробництво інноваційні проекти. І в минулому році під картоплею там уже було 650 гектарів, середня врожайність складала майже 230 гектарів з кожного гектара. Продовжується будівництво комплексу картоплесховищ.
У Брусилівському районі працюють два спеціалізовані господарства – товариство «Агрофірма Брусилов» та товариство «Вега Агро», які співпрацюють з іноземною фірмою «Крафт» і вирощують на договірній основі чіпсову продукцію по новій технології з використанням крапельного зрошення.
На конференції були розглянуті питання ресурсозберігаючих технологій при вирощуванні картоплі, прогнозування розвитку шкідників та проблеми зберігання і переробки.
Дана конференція піднімає питання генетичних ресурсів у створенні нових сортів, високопродуктивних і стійких до агрокліматичних умов, до хвороб, шкідників і так далі. Але, на мою думку, на конференції необхідно також підняти було б і питання технології вирощування. Адже який би сорт не був стійкий до агрокліматичних умов, який би сорт не був стійкий до шкодочинних організмів, без технології вирощування, а власне можна говорити і про сортову технологію вирощування, не можна отримати високого врожаю.